Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 13 жовтня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В Чернівцях в останню путь проводжали почесного громадянина міста Аркадія Жуковського. За останні 3 доби в Чернівецькій області виникло 4 пожежі. На Буковині відбувся агропромисловий ярмарок «Кіцманська осінь-2014». В Чернівцях в останню путь проводжали знаного науковця та історика, почесного громадянина Чернівців, громадсько-політичного діяча Аркадія Жуковського. Він народився на Буковині і прожив тут перші 18 років свого 93-річного життя. Але любов до рідного краю плекав в серці щодня та щогодини. Помер він в Парижі, але ховали його в Чернівцях на кладовищі по вулиці Зеленій, як і заповідав.
Прощання відбулося у домовій церкві святого Іоанна Нового Сучавського на території Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Тут таки було розміщено скриньку для збору коштів на потреби добровольчого батальйону ОУН, який бере участь в АТО на сході України. Попрощатися з видатним земляком прийшли митці нашого краю, науковці та просто патріоти. Багато з них виросли на його роботі.
Практично з нього, з його роботи справжньої історії України почався такий реальний мій світ пізнання історії України, оскільки за тих часів, коли я вчилася, у нас її практично не було. Він великий просвітитель, великий громадський діяч, а найбільше і найприємніше, і найсвятіше для мене він великий патріот. Таких можна на пальцях порахувати із тієї гільдії вікової, до якої він належить.
Аркадій Іларіонович Жуковський виїхав з України у свої 18 років, коли тут почалася Друга світова війна, але ані дня не полишав думки про батьківщину. Саме завдяки йому у кожному з 11 томів енциклопедії українознавства є десятки статей, присвячені Буковині, її історії, звичаям та подіям. Рідко хто мав таке потужне відчуття батьківщини, як Аркадій Жуковський.
Він міг по говору людини пізнати не лише з якого вона району Чернівецької області, а з якого вона району Одеської області чи інших бесарабських місцевостей. Тобто він мав фантастичну Ну, чуття, таку знання України і українського народу, і дивовижно, як він це не втратив, живучи в Парижі.
Після урочистої панихиди у церкві урну з прахом Аркадія Жуковського привезли на кладовище по вулиці Зеленій. Під час прощальних промов її обрамляла стрічку, яку Аркадій Іларіонович беріг більшу частину свого життя, адже з самого початку еміграції очолював Українське студентське товариство національного солідаризму «Зарево». Потім був президентом бібліотеки імені Симона Петлюри в Парижі. За своє життя він написав більше тисячі енциклопедичних статей про окремі події з історії України, складав карти, досліджував життя та значення постаті Петра Могили у становленні української державності.
Він дуже любив Україну, Буковину. Він тут народився, і я думаю, що то, що він бажав, то тут назад прийти, коли його життя буде скінчитися. Його воля така була.
Поховали Аркадія Жуковського у родинному склепі на кладовищі по вулиці Зеленій. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Згідно з Конституцією України, після парламентських виборів нову кандидатуру прем'єр-міністра депутати повинні будуть подати на затвердження президенту. Логічно припустити, що це буде лідер тієї політичної сили, яка набере найбільше голосів. У Чернівцях про діяльність нині діючого прем'єр-міністра Арсенія Яценюка відзвітували народні депутати з його партії.
26 жовтня на виборах українці обиратимуть не тільки майбутній парламент, а й можливий склад уряду. Нинішній прем'єр-міністр є лідером партії «Народний фронт». Тож у першій десятці цієї політичної сили спікер парламенту, командири добровольчих батальйонів, майданівські активісти. Максим Бурбак, як людина, яка вже має досвід роботи в уряді під керівництвом Арсенія Петровича, характеризує його як керівника практика.
Арсеній Петрович Яценюк на посаді, діючи при посаді прем'єр-міністра, доказав, що він може брати відповідальність за ситуацію в країні. І все, що нам вдалося, да, можна було зробити більше. Але впевнений, що та стабільність, яку нам вдалося її утримати, це є доказом того, що він професійно підготовлений.
Одним з досягнень нинішнього уряду народний депутат Олександр Фіщук вважає надання статусу прикордонних територій Красноїльську, Долишньому Шепоту та Дяківцям. Це вже значно полегшило перетин кордону місцевому населенню. А коли ці населені пункти набудуть міжнародного значення, там почнуть відроджуватися туризм, дороги та торгівля. Але такі дії уряда подобаються не усім сусідам та політичним партнерам нашої держави.
Також треба сказати, що сьогодні зі сторони і Росії, зокрема засобів масової інформації, йде великий шалений тиск і критика в адресу прем'єр-міністра. Але Як показують соціологічні дослідження, 40% сьогодні українців бажають і бачать, щоб прем'єр-міністром був Яценюк.
Зрозуміло, що з нинішньою ситуацією в Україні далеко не кожному подобається діяльність діючого уряду, зауважив також колишній мер Чернівців, а нині народний депутат Микола Федорук. Маючи більш ніж 20-річний управлінський досвід, він засвідчив, масштабні реформи завжди знаходять незадоволених критиків. Окрім обговорення політики та дій чинного уряду та прем'єр-міністра, учасники прес-конференції також відповідали на різноманітні запитання журналістів, деякі з яких були доволі цікавими. Наприклад, за попередньою інформацією, Олександр Фіщук та Микола Федорук єдині з усіх буковинських депутатів скористалися можливістю взяти гроші на оплату житла.
Я проживаю в готелі «Київ», і компенсація на житло – це перерахування з однієї кишені в іншу. Цих грошей я на руки не отримав, а отримували просто адміністрація готелю «Київ», де я знімаю номер десь 12 квадратних метрів.
Державні.
Ось, і там проживаю. Інші депутати, я не знаю, вони мають квартири, мабуть, в Києві. Тому я про них говорити не можу. Мабуть, мають постійне житло.
Взяв слово і голова Герцаївської районної адміністрації Віорел Ястремський. Він розповів, що на місцях також потрібні реформи. У першу чергу це надання органам самоврядування більшої фінансової свободи. Поки що, на його думку, дії уряду відповідають потребам регіонів, а також його особистим політичним переконанням. У колишньому фронті змін він також розділяв погляди нинішнього прем'єр-міністра.
Постоянно я голосував правильно з нашими, з фронтом змін. Більш ні в яких партій я не був, крім фронту змін. З 2009 року ми працюємо разом на благо нашої Родини.
Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Машинобудівники зустрілися зі своїм колишнім колегою. На машзаводі відбулася зустріч персоналу із Віктором Королем, який в свій час працював на цьому підприємстві, а тепер є кандидатом в народні депутати по спискам від блоку Петра Порошенка. Гість розповів, як колись працював на машинобудівному заводі, який тоді мав графік та в якому віці все це було. А також говорив і про теперішню ситуацію в Україні. Детальніше за мить.
Віктор Король називає Чернівці своєю батьківщиною, а Чернівецький машинобудівний завод – своєю домівкою.
Які б не були події, якщо б не відбувалося, завжди згадую перше місце роботи, яке не Знаєте, так, примусово, а за викликом душі.
Пан Віктор зазначає, що ще у ті часи робота токаря була дуже популярною, а працювати за станком означало бути сильним і потрібним чоловіком. 16-річним хлопцем він працював у нічній зміні по 7 годин за роботою, а потім на тренування, бо ж любив і досі любить спорт.
А тоді завод так приваблював, цей метал, це колектив, це все-все. І казали, що ти не йдеш на парикмахера вчитися, що ти не йдеш там на когось іншого. Ні, на завод. А що на заводі було головне в ті часи? Ну, це токар. Токар, ну це просто. Слюсар це з молотком ходить вдома може, а токар. Ну ви розумієте, що бере болванку і це все. Ну це була така, як вам сказати, поезія. А проза почалася, коли три зміни на завод, сюди, план до двору.
Зараз Віктор Король згадує про ті часи з усмішкою і ностальгією. На машзавод приїздить за кожної можливої нагоди, аби поспілкуватися зі своїми колишніми колегами та з тими працівниками, які обрали професію машинобудівника. Зараз у скрутні часи для нашої країни, а також під час виборчого процесу подискутувати з людьми, говорити з ними про наболіле, каже, для нього необхідно. Вже бачить, якою буде нова Верховна Рада України, чим займатимуться нові народні обранці. Якщо ж хтось у чомусь розчарується, мають бути нові вибори, і це правильно, зазначає.
Я за те, щоб перевантажувати владу, не тільки виконавчу гілку влади, але і законодавчу гілку влади. Міняється суспільство, міняються виклики, міняється все. А людина, яка сиділа з 90-х років в Верховній Раді, залишається такою, як її обирали. Тому це не є трагедія, це є принципи управління державою.
Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
За останні 3 доби в Чернівецькій області виникло 4 пожежі. Завдяки оперативним діям рятувальників загиблих та травмованих немає.
12 жовтня близько 16 години в квартирі п'ятиповерхового житлового будинку у Чернівцях виникла пожежа. На момент загорання в приміщенні нікого не було, тому повідомлення про пожежу надійшло від сусідів, які помітили сильне задимлення.
У нас почався пожар, ми почули крики, вибіжли і побачили дуже багато диму чадного. Пожарна міліція, всі приїхали дуже швидко і завчасно все, і слава Богу, немає ніяких жертв, все добре.
Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. Полум'ям знищено холодильник, речі домашнього вжитку. Проте вогнеборці врятували від загорання житловий будинок.
Надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Тисменицькій, 1А. По приїзду на місце пожежі було встановлено, що горить житлова квартира на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку.
Причину загорання визначають. Рятувальники ж застерігають, виходячи з власної оселі, не забувайте вимикати усі електроприлади, а також обережно поводьтеся із обігрівачами, адже людська недбалість може стати причиною пожежі. Ольга Колодницька, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Обласна служба зайнятості інформує про свою діяльність за січень-вересень поточного року. За ці 9 місяців за сприяння центрів зайнятості на Буковині отримали роботу понад 8 тисяч осіб. З них понад 2 тисячі – це молоді люди та 113 – це люди з обмеженими можливостями. Загалом послугами центрів зайнятості з початку року скористалися понад 20 тисяч осіб. Серед них 160 громадян, які прибули на Буковину з південно-східних областей України. На обліку перебувають наразі понад 8,5 тисяч безробітних буковинців. Традиційно це здебільшого мешканці сільської місцевості, майже 60%. Близько 43% безробітних – це молоді люди віком до 30 років. Продукти харчування, вироби ручної роботи з дерева та інших натуральних матеріалів, різні свійські тварини – все це можна було побачити та придбати під час агропромислового ярмарку «Кіцманська осінь-2014». Побували там і наші кореспонденти.
Пані Ориса з села Шипинці приїхала на ярмарок зі своїми роботами, вишитими сорочками та рушниками. Жінка каже, що кожний символ щось означає, тому намагається обирати яскраві кольори. Червоний – любов, зелений – життя. Роботи не з дешевих, адже вимагають значних зусиль та часу.
Є горботки, є парчові горботки по 3 тисячі, є сорочки є 7 тисяч, що 10 квіток і на грудях, і наші, є по 3 тисячі і половина, 6 квіток, є цурканка 4 тисячі.
На ярмарку чимало українського народного вбрання. Тут можна обрати вишиті сорочки і в сучасному стилі. Також буковинські майстри демонструють вироби ручної роботи.
Тут є вироби з бісера, це вироби моєї доньки. Вона вчилася, я їй допомагала, вона так і навчилася від мене. Це. Є вироби з дерева сина.
Займаються буковинці і виноградництвом. Пан Іван вже понад 10 років вирощує різні сорти цієї рослини. Каже, і для здоров'я корисно, і заробіток є.
Маю поверх 80 сортів. Є винні, є десертні, є кишмиш, коротше, є всякі. Є і для шампанського. Вже скоро, я думаю, що будемо конкурувати долині шампань.
Відвідувачі ярмарку особливу увагу звертали на голубів. Воно й не дивно, адже пан Юрій з Коломиї привіз понад 25 видів цих птахів. Чоловік зізнається, що вони досить вибагливі і доглядати за цими голубами непросто.
Так само, як ми файно їмо, так і файно виглядаємо. Так само і голуб. Якщо ти гарно за ними дивишся, і вони гарно тебе виглядають.
На ярмарок приїхало чимало люду. Більшість з них – це жителі сусідніх сіл.
Майже все є, але хочемо глянути, що цікаве є. Новеньке щось.
Прийшли подивитися, багато чого цікавого. Там от пташки є різні, тут іграшки різні для дітей.
Нас цікавить усе. Усе, що тут є, інтересно.
Дивимося ручні роботи, дивимося, як хто чим займається.
Завітали на ярмарок і гості з інших країн, а саме Нігерії та Гамбії.
Тут дуже цікаво і гарно. Я й не мав гадки, наскільки різні тут можуть бути тварини. Мені дуже подобається на цьому ярмарку. Тут є дуже цікаві види курей. Якщо це можливо, ми б хотіли їх імпортувати до Кореї та Гамбії.
На ярмарку присутні мали можливість не лише придбати продукцію від виробника, а й насолодитися концертом. Свої виступи демонстрували фольклорні колективи Кіцманського району. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Аби допомогти буковинським військовослужбовцям, які перебувають нині на сході України. Така головна мета ярмарку, на якому зібралися майстри, художники та небайдужі буковинці.
Гончарські вироби, прикраси ручної роботи, картини, а також дитячі іграшки. Це далеко не весь перелік цікавинок, які можна було побачити на ярмарку, а придбавши їх, допомогти буковинським військовослужбовцям, які виконують свій обов'язок в зоні АТО.
Мы решили, что вся прибыль, конечно же, по желанию. Вот, мы не можем заставлять людей этого делать, но есть мастера, которые изначально заявили о том, что вся прибыль, она будет отдана на нужды армии. Мы договаривались с волонтерским рухом Буковины, и они, конечно, больше разбираются в том, что сейчас нужно, и поэтому мы будем отправлять деньги, всю прибыль через них.
Понад 20 буковинських майстрів взяли участь в ярмарку. Долучитися до збору коштів та показати свої роботи вирішила і пані Ірина. Вона з чоловіком приїхала до Чернівців зі сходу України.
Деньги мы дадим на благотворительность, участвуем в этом, да, на АТО, потому что мы знаем, что это такое не понаслышке, а на своем собственном опыте. Мы знаем, что такое бомбят, мы знаем, что там происходит, потому что сами мы оттуда. Приехали с Луганской области, с города Северодонецка.
А ось ці в'язані бджілки та магніти робили Стела та Маріама. Дівчата кажуть, що доклали чимало зусиль, аби їх виготовити, проте не жалкували свого часу.
Они нас защищают, и им нужны деньги на одежду и то, что нужно человеку.
Також під час ярмарку всі бажаючі мали можливість кинути гроші до спеціальної скриньки. Ці кошти будуть передані на потреби військовослужбовців Збройних сил України. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.